Всім привіт, друзі! Ви частенько запитуєте мене в Телеграмі або в Інстаграмі, чи займаюся я автопідбором, або чи можу просто разовий огляд автомобіля для вас зробити, який продається у Кривому Розі. Дійсно, був певний нетривалий період часу, коли ми робили діагностику автомобілів перед покупкою. Але зараз я облишив цю справу. Мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному». Я дуже люблю автомобілі і все, що з ними пов'язано. І зараз спробую пояснити, чому я не займаюся автопідбором, а займаюся виключно автомобілями зі США під замовлення. Почну трохи здалеку, але не хвилюйтесь, сильно затягувати не буду. Ще з дитинства, хоча, напевне, правильніше сказати з юнацтва, я мріяв про автомобіль цього бренду. І це не Mazda, це не Volkswagen і навіть не Audi, як дехто з моїх підписників міг подумати. Любов до цього бренду почалася на початку 2000-х, коли мені, 18-річному юнаку, пощастило поїздити за кермом новісінької п'ятірки у кузові Е39. Це було як перше кохання. 20 років вже минуло, а ти все ще пам'ятаєш ті відчуття. Як ви вже зрозуміли, мова йде про BMW або про BMW, кому як більше подобається. Багато мемів, багато суперечок, багато стереотипів навколо цього бренду, але це лише підтверджує його популярність. Про Hyundai особливо ніхто не жартує. Можна як завгодно ставитись до бренду BMW, до власників BMW, але дуже мало тих, кому просто байдуже. І я зараз висловлю свою особисту думку, але гадаю, багато хто з нею погодиться. В своїх нових поколіннях G-кузовів BMW зробило дуже красиві машини, як зовні, так і в салоні. Трійка, п'ятірка, X3 чи X5 виглядають просто шикарно. Так, у X7 є, можливо, певні питання до зовнішності, але то таке. Мені дуже подобається нова трійка в кузові G20. Це, знову ж таки, на мій погляд, можливо, один з найкращих автомобілів в класі і найкрасивіший так точно. Випускають її з кінця 2018-го як авто 2019 модельного року. І я захотів нарешті втілити юнацьку мрію і придбати собі G20. З Америки 330 можна пригнати приблизно від 28 до 35 тисяч доларів, залежно від стану, комплектації, пробігу та року випуску. І саме це я, в принципі, і хочу зробити. В нас на RIA є 57 пропозицій, ціни починаються з 30 тисяч 500 доларів, але це ось такі пошкодження, не самі приємні, вся безпека спрацювала. Наступний варіант за 30 тисяч 900, і це не біток, це офіційне авто, індекс має 320 і двигун дволітровий на 184 кінських сили. В Америці, до речі, таких модифікацій не було, там старт з 330 з двигуном такого ж об'єму, але потужністю на 252 кінських сили. Наче й нормальна ціна за ось таке офіційне авто, пробіг тільки перевірити, але ж комплектація, тканина, механічні регулювання, жодних асистентів. Хотілося б все ж таки за цю ціну отримати ще щось, окрім магічних 3 літр на капоті. Далі ціна 32, і ось що з нею було в Америці.
Отакі пошкодження, безпека спрацювала, ну, коротше, ви зрозуміли. 32 300 також офіційна, 32 700 на механіці, так, були і такі версії. Я за ці кілька місяців вже вивчив всі варіанти G20 на Авторіа, тому якщо надумаєте якусь із них купувати, звертайтесь, я вам все про неї розкажу. Ось цю, наприклад, продавав власник з Ірпеня за 30 тисяч, вона продалась, перекупи викупили і зараз в Києві за 33 700 продають. Ну і таких варіантів багато, не тільки ця вже по другому колу на Авторіа, багато з них мають по 3,5 власників і, звичайно, всі приганяли для себе і всі робили для себе. З-поміж усіх інших мене зацікавив ось цей автомобіль, чистий 2021 рік, 19 тисяч кілометрів пробіг, і віддавали її за 36 тисяч доларів. Це дуже класна ціна. Якщо б я купував з Америки, то 21 рік з таким пробігом не вийшов би мені дешевше, ніж 34-35 тисяч доларів. Я вже зробив не одну спробу на аукціоні, і хороші варіанти продаються по 16-18 тисяч доларів. Цю також купили за 17 200, продавала страхова з ось такими пошкодженнями. Нічого страшного, цілком адекватний біток. Так, безпека спрацювала, кермо і штори, але скажу вам також з свого вже досвіду, з цілою безпекою їх охоче купують американці. Ціни перевалюють вже за 20 тисяч доларів, і вицепити на аукціоні автомобіль з цілою безпекою дуже і дуже важко. Але коліна цілі, торпеда також, в принципі, нічого такого. І тут я замислився. До Білої Церкви з Кривого Рогу не так і далеко. Можливо, і праві ті, хто кажуть, що навіщо зараз купувати з Америки, якщо можна в Україні купити за ту ж саму ціну або навіть дешевше. Звичайно, перш ніж дивитись цю трійку у Білій Церкві, я провів ціле невеличке розслідування. Окрім фото з аукціону, я перевірив Carfax, там все було чисто. Перевірив продавця, пробив його через GetContact. Жодного запису про те, що він перекуп або займається автомобілями зі США, там не було. Навпаки, більше 100 тегів. У багатьох підписаний як голова сільради Ставище, поважно, з прізвищем, ім'ям та по батькові. Я навіть знайшов його податкову декларацію за 2021 рік, яку він заповнював і подавав як держслужбовець на той момент. Звичайно, BMW у цій декларації ще не було, бо вона за 2021 рік, а ця трійка тільки у 2021 році вироблена в Америці. Але купа іншого рухомого і нерухомого майна, тож голова сільради Ставище цілком небідна людина і, в принципі, міг дозволити собі такий автомобіль. У приватній розмові по телефону він зазначив, що авто дружини приганялося до війни, зараз воно не потрібне, тому і вимушений продати. Ця пісенька про авто дружини, звісно, не нова, але всі інші фактори вказували на те, що цей раз таки може бути правдою. Також пан Володимир сказав, що саме 36 вона йому стала тоді з Америки до початку війни, і він просто хоче свої кошти повернути, в нього немає намірів щось на цьому продажу заробити.
В принципі, також плюс-мінус це було дуже і дуже схоже на правду. Нас обох все влаштовувало і треба було їхати дивитись машину. Але, друзі, як же жорстко я помилився. Пан Володимир виявився звичайним перекупом-початківцем, чи то після звільнення з посади голови сільради Ставище, чи то ще з якихось інших причин, він вирішив зайнятися авто зі США. І те, як він вирішив це робити, я відразу згадав Юру, який продавав мені Nissan Rogue. Якщо ви раптом не бачили цей випуск на моєму каналі, обов'язково перегляньте, ось тут вгорі буде посилання, там дуже детально все описано. Але фіг з ним, з Nissan Rogue, це все ж таки бюджетний автомобіль. Тут BMW 2021 рік, 19 тисяч кілометрів пробіг. Як можна було спаскудити таку тачку, я навіть не уявляю. Чи це тупість, чи це жадність. В мене просто немає слів і немає жодного пояснення для дій таких продавців. Пам'ятаєте, як виглядав капот на цій BMW на аукціоні? Ну що б ви з ним зробили? Звичайно, замінили. Він 600 баксів коштує, і на даній машині це дрібниці. В мене взагалі навіть думки не було, що його можна рихтувати. Навіщо? Але напевно я нічого не тямлю в ремонті, тому що цей капот відрихтували. І на фото на Авторіа він виглядав доволі пристойно, в мене навіть не закралося такої думки. Але ж то тільки на фото. Насправді там купа шпаклівки, вона вже почала в деяких містах тріскатись. Причому зсередини його навіть нормально не відрихтували, він кривий. Фарбовано все аби як, оригінальні наліпки заклеїли скотчем і просто фарбували поверху. Петлі капоту з червоної машини, з ними взагалі вирішили особливо не заморочуватись. Ось це ліве крило з аукціону також змогли відновити. Ну як змогли? Купа шпаклівки і воно вже ржавіє, але на фото в оголошенні все чудово, і вам цього ніхто не скаже по телефону, і ви цього ніяким чином не побачите. Якість малярних робіт – це взагалі жах, все фарбували в стик максимально дешевим матеріалом, з пилом, з брудом, купою шпаклівки, яка дала усадку. Це важко передати на фото, але коли я бачу такий ремонт на авто такого класу, яке хочуть продати за 42 тисячі доларів, а саме така ціна на нього на Авторіа, ну, я не знаю, я дуже сильно засмучуюсь і дуже близько все це сприймаю до серця. Мені стає сумно і соромно за людей, які це все роблять, і за весь український автобізнес в цілому. І це ще не все. Подушки безпеки дуже схоже, що просто обманки, ніхто не дав, звичайно, туди добратись, але судячи з усього іншого, безпеку нормально також не відновили. Помилка по повітряним заслонкам вони заклинили, і тут я знову згадав історію з Nissan Rogue від Юрія. В мене просто якесь дежавю, але Рог Юрія хоч і пофарбований був непогано. Тут, як я вже сказав, просто жах. Були ще якісь інші помилки по діагностиці, але я вже не став вдаватись в ці подробиці, все було зрозуміло. І я вже мовчу про зазори, про зламану секретку, не дай Боже десь по трасі пробити це колесо. І так треба помучитись, щоб це зробити, і це мав зробити продавець.
Але навіщо? Може ж ніхто не побачить. Я мовчу про гуму, по телефону сказано було, що вона ідеальна. Мовчу про зламаний пильник, про пошкоджені важелі. Це, напевно, сталося під час транспортування. Буває, нічого не поробиш. Мовчу про потіння рульової рейки, але це питання вже не до продавця, а до якості BMW скоріше. 20 тисяч кілометрів пробіг і вже ось таке запотівання, можливо, наслідки ДТП в Америці, але якщо ні, то це досить дивно. Пара вмятин, подряпини, про це я також мовчу, це дрібниці. Хоча ще раз, авто 2021 року BMW, йому навіть поліровку та роботи по PDR полінились зробити. І вже ніхто не перевіряв, як працює клімат, підігріви, як вона їде та все таке інше. В принципі, можна було глянути на капот і вже розвертатись і їхати додому. Запам'ятайте, комусь, можливо, буде корисна ця порада, вона працює у 99% випадків. Коли ви дивитесь тачку і якщо бачите, що те, що на видному місці, типу крило або капот, ось так відремонтовано, то те, що ви не можете побачити, там взагалі буде пиздець. Типу тих же подушок безпеки, відновлення електропроводки, телевізори, радіатори та таке інше. Навіть не сподівайтесь, що хтось зекономив на капоті, який прямо перед очима, але не зекономив, наприклад, на подушках безпеки, до яких дуже і дуже важко добратися, щоб нормально це все перевірити. Ну і як підсумок, в машині за 36 тисяч треба замінити капот, там нема чого відновлювати. Ліве крило також під заміну, перефарбувати бампер, виставити зазори, розібратись з заслонками та безпекою. Це з основного. Плюс чимало дрібниць, і це авто точно не вартує 36 тисяч, навіть не кажучи вже про 40 чи більше. Хоча потенціально ця трійка могла стати дуже і дуже непоганим авто, враховуючи її стан з аукціону. Але Володимир і його майстри винесли цьому автомобілю зовсім інший вирок. І ось саме після таких випадків я перестав робити для вас огляди автомобілів перед покупкою. Я не можу навіть передати словами, який я був засмучений у той день. Це просто жесть, коли я бачу таке відношення до автомобілів, у мене банально опускаються руки. А таких машин, як це не прикро, дуже і дуже багато, і це ще пошкодження доволі некритичні. Уявіть, що буде, який буде ремонт після більш важких ударів. Люди, що ж ви робите? Продавці, я до вас звертаюсь. Ніхто ж не вимагає від вас якоїсь особливої любові. Хочете приганяти, ремонтувати та заробляти? Будь ласка, особливої любові для цього не вимагається. Але ж ремонтуйте. Який сенс, наприклад, пану Володимиру було відновлювати цей капот? Відновити його коштувало баксів 200 за роботу рихтовщику. Замінити коштувало 600. Так, $400 це начебто й велика сума, але на машині вартістю 40 тисяч доларів це усього лише 1%. А знаєте, що сказав пан Володимир? Ну, зате він рідний, оригінальний.
Браво! Просто браво! Додати мені, на жаль, нічого. Є тільки одне єдине питання. Коли ж ми, блядь, перестанемо бути хохлами і почнемо хоч трішечки бути українцями? Може, якраз зараз для цього слушний час? Як думаєте? Ось такі справи, друзі. І коли ви в мене запитуєте, чи є сенс приганяти зараз зі Штатів, чи краще купити в Україні, я, як людина, яка приганяє автомобілі зі Штатів, чесно кажу вам, краще купити в Україні. Але при умові, що вам вдасться знайти пристойне авто, а не таке, як Nissan Rogue від Юрія, чи BMW 330 від Володимира, або будь-що інше від будь-кого іншого, хто пригнав для себе і зробив все для себе. Можливо, хтось скаже, а що тут такого, ну тріснула шпаклівка, ну та й Бог з нею, зато я за 36 тисяч вже сьогодні поїду на новесенький BMW. Не треба ось цих очікувань, хвилювань, ремонтів та всього іншого. Тож відповідь, чи є сенс купувати зараз з Америки чи нема, залежить від того, в чому саме ви цей сенс шукаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, це був цілком нормальний BMW, і я просто дуже прискіпливо до неї поставився. Цікаво буде почути вашу думку. Ну а в мене на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.